Дорогоцінності Божі – це Ісус Христос і Слово Його. І я аналізую своє життя і задаю сама собі питання, що цінно моєму серцю, і що я вкладаюсь, у що я вкладаюсь, тлінне чи у вічне. І розумію, що саме цінності мого серця, мого життя направляють вектор мого життя до вічності, де Бог, Ісус і все, що нетлінне і сповнене життя, а не муки в аду. І цінності життя повинні вести до дорогоцінності, до багатства в житті. Це Ісус Христос, бо Ісус є шлях, істина і життя. Ісус повинен бути основою життя, щоб вистояти і вижити в цьому божевільному світі і дійти до небес. Святині Божі – це Ісус, який помер за гріхи усіх людей на землі. Бог дорогою ціною викупив людей із аду. Ціна пролита кров Христа. Його смерть – це ціна нашого життя. І мої цінності можуть бути не цінностями інших людей. Люди кожного дня вибирають собі цінності, або тлінні, або вічні. Богу цінні Його діти і учні Ісуса Христа. Саме заради своїх дітей, які моляться до Нього щодня, Бог дає ще час на землі, проповідується Євангеліє. Кожен вибирає, і від вибору залежить майбутнє наше. Тому треба прикладати зусилля, бо Царство Небесне зусиллям береться, і вибрати Бога та Ісуса Христа. Напишіть мені, і я приєднаю вас до живої біблійної апостольської міжнародної церкви Слово Боже.